Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до наших випусків. Не забувайте, що за кожну вподобайку ми платимо по 10 гривень і закидаємо отриману суму на Збройні Сили України. Різні збори на різні напрямки. Тож, чим більше ви наклацаєте, тим більше ми перекажемо військовим. Майте це на увазі і не соромтесь ставити лайк. Як ви, мабуть, вже знаєте, ми читаємо ваші коментарі до наших випусків і, до речі, іноді надихаємось чи повністю відтворюємо ваші ідеї випусків. Тому не припиняйте ділитись вашими думками під відео, з цього часто виходять цікаві історії. Відносно нещодавно нам прийшов запит зробити огляд на колекції Longines. Звісно, в одне відео все містити нереально, чи це буде занадто довго. Але щось одне таки оглянути можна. Тож сьогодні ми подивимось колекцію HYDRCONQUEST, мабуть, одну з найпопулярніших в Україні. HydroConquest вперше був представлений у 2007 році як частина спортивної колекції бренду і, я думаю, як відповідь на клієнтський попит на дайверські годинники. Популярність дайверів від Longines та й взагалі доволі логічна. Тут одразу впадає в очі суперчитабельний циферблат, міцний корпус та браслет, практичний водозахист. І в принципі за цю комбінацію характеристик дайверський годинник часто обирають як свій перший загалом. Дуже багато людей саме з них починають свої колекції. Якщо ви дивитесь наш канал, то вже точно знаєте, що дайверський годинник був одним з найважливіших предметів в арсеналі дайвера протягом значної частини ХХ століття. Вони справді були незамінним та обов'язковим інструментом для відстеження періодів декомпресії, часу на дні та безпечних зупинок, бо тоді ніщо інше не забезпечувало такої мобільності та практичності. Поява сучасних комп'ютерів для занурення позбавила як такої потреби в годиннику для дайвінгу, бо може забезпечити високоточні дані. Проте по факту це підняло дайверський годинник з глибин Маріанської западини наверх на зап'ястя дайверів офісних. З'явилось дуже багато пропозицій від купи брендів, від стартових до преміальних. У світовому рейтингу Longines HYDRCONQUEST є варіантом в сегменті середній плюс. І, в принципі, зважаючи на величезну історичну спадщину, яку чомусь не завжди належно оцінюють, Longines пропонує адекватні за ціною варіанти. Якщо порівняти вік бренду і рік випуску HYDRCONQUEST, то можна сказати, що Hydro – це навіть не тінейджер. Нагадую вам, що Longines було засновано в 1832 році. Якщо доживемо з вами до 2032-го, побачимо 200-річчя Longines. Чесно, це якось складно уявити в сучасному світі, де тисячі брендів з'являються та зникають кожного дня. А тут 200 років. Також хочу звернути вашу увагу на те, що HYDRCONQUEST – це абсолютно сучасний дайвер. Він не має посилань на історичні моделі, як, наприклад, Legend Diver чи Ultrachron. Тим не менш, попри юність колекції, вона має дуже багато шанувальників. З нашого досвіду можемо сказати, що вона набагато більш популярна, ніж той же Legend Diver. Хоча насправді Legend Diver дуже приємний та більш елегантний дайвер, ніж HYDRCONQUEST.
З іншого боку, HYDRCONQUEST, як зрозуміло з назви, має зв'язку з найстарішою серією в асортименті Longines. Все правильно, я про Conquest. Не той, який зараз ми бачимо частіше, більш елегантний та витончений, а той, що більш практичний та спортивний. На відміну від Conquest, в версію Hydro, звісно ж, додали безель, що обертається, і ще більше яскравого люму. Було декілька ітерацій HYDRCONQUEST. Доволі масштабне оновлення відбулося у 2018 році. Замість алюмінієвої вставки безеля додалась керамічна, плюс покращилась якість застібки та браслет. Отже, що ми маємо наразі актуального в HYDRCONQUEST? Чоловічі трьохстрілочні моделі мають вже три розміри – 43, 41 та 39 мм. Я спеціально кажу в зворотньому порядку, бо починалось все саме з великих 43-мм версій, а вже потім ми побачили 41 мм і навіть 39, коли почав набирати популярності тренд на зменшення розміру корпусу. Фактично, форм-фактор та всі візуальні деталі ідентичні у всіх версіях. Почнемо з великої діаметром 43 мм. Ця версія, без сумнівів, буде серйозно відчуватись на вашому зап'ясті. Хоча діаметр 43 мм ніби не гігантський, проте розмір від вушка до вушка тут 53,5 мм. І це насправді доволі суттєво, якщо не сказати більше, за рахунок якраз таки довгих вушок. При цьому товщина доволі помірна і складає 12 мм, ширина між вушками 21 мм. Відмінною рисою HYDRCONQUEST є захисні виступи, побудовані навколо заводної головки з правого боку корпусу для додаткового захисту. Головка також велика і оснащена виступами для кращого зчеплення. Як і має бути в дайверах, вона загвинчується, щоб забезпечити водозахист 300 метрів, але без гелієвого клапана та дайверської сертифікації. Більшість корпусу має матове покриття, ідеальне для дайверського годинника та в принципі tool watch, який не повинен аж занадто блищати або дряпатись у випадку полірованих поверхонь. Проте все ж таки деякі ділянки, як от заводна головка, виїмки на безелі та внутрішня ланка браслета, відполіровані, щоб додати трохи контрасту. У випадку з корпусом діаметром 41 мм годинник вже виглядає більш поміркованим на руці. Все-таки тут довжина від вушка до вушка складає 51 мм, тобто на 2,5 мм менше. Для такого аксесуара, як годинник, це відчувається одразу. Циферблат аналогічній більшій версії. Він надзвичайно добре читається завдяки великим арабським цифрам на 12, 9 та 6 годині та круглим індексам з щільним покриттям Люма Суперлюмінова. Хоча положення арабської цифри на 3 годині було замінено віконцем дати, циферблат не втрачає відчуття симетрії. Завдяки збереженню світлових крапок на 3 та 9 годині циферблат залишається збалансованим.
Стрілки вкриті родієм і також мають люм суперлюмінова, який яскраво світиться у темряві. Велика годинна стрілка має ромбоподібну область, заповнену світлом. Довша хвилинна стрілка має люм в центрі, а зона льодяника центральної секундної стрілки також люмінесцентна. Насправді стрілки – це прям характерна риса годинників HYDRCONQUEST. Годинна та хвилинна стрілки товсті, а центральна грань практично сплощена, щоб уникнути небажаних відблисків. Стійке до подряпин сапфірове скло розташовується в рівень з безелем, щоб запобігти спотворенню. Колір керамічної вставки безеля практично збігається з кольором циферблата. Кераміка яскраво контрастує з білими позначками на безелі. Коли обертаєте безель, можна почути плавне, приємне клацання. Керувати ним легко за рахунок чітких виїмок. 15-хвилинна зона безеля має позначки хвилин, крапка в трикутнику має люмінесцентне покриття. Кольори циферблатів доволі консервативні – синій, чорний, зелений, сірий. Серед варіантів виконання можна знайти повністю сталеві браслетні або ж комбіновані з вставками PVD в кольорі жовтого чи рожевого золота, версії на каучукових ремінцях і нещодавно додались варіації на нейлонових ремінцях НАТО. Ширина між вушками 21 мм, так само, як у версії діаметром 43 мм. Браслети мають подвійну складну застібку, оснащену подовжувачем для дайверів. Ремінці також зі складною застібкою з кнопкою. До речі, оці нещодавні новинки на нейлоні отримали неофіційну назву Adventure. Тут керамічний безель зеленого кольору з розміткою кремового кольору, схожою на патину. Окрім цього, циферблат тут не поєднується з безелем та виконаний в чорному кольорі, а також вперше має дрібнозернисту текстуру. У тон безелю всі елементи циферблата, накладені цифри, маркери та стрілки, заповнені суперлюмінова кремового кольору. Навіть дата, надрукована на чорному диску, виконана в цьому вінтажному кремовому тоні. Результат – крутий, дещо ретро стиль. Далі беремо версію в корпусі 39 мм і бачимо абсолютно ідентичне все – корпус, циферблат, оформлення деталей. Різниця тут, звісно, в габаритах. Хоча діаметр ніби компактний, однак від вушка до вушка тут 48 мм. І в результаті він зовсім не малий, а доволі адекватного розміру. Ширина між вушками 19 мм. Під глухою задньою кришкою з гравіюванням пісочного годинника з крилами абсолютно ідентичний механізм у всіх версіях. Це автоматичний калібр L888, спеціально розроблений механізм ETA для Longines, який працює на частоті 25 200 напівколивань на годину. Це трохи повільніше, ніж механізм ETA, на якому він заснований, що має стандартні 28 800 обертів на годину. Причина меншої кількості коливань є запас ходу. Цей модифікований калібр пропонує 72 години запасу ходу у порівнянні з 42 годинами роботи базовому механізму. Є в HYDRCONQUEST і жіночі версії в корпусі діаметром 32 мм і товщиною 11,35 мм. При цьому розмір від вушка до вушка тут 40 мм.
Longines вирішили, що дівчатам тут механіка не потрібна, тож в цьому розмірі можна знайти тільки кварцеві варіанти. Ширина між вушками 16 мм. Під сапфіровим склом може бути перламутровий циферблат або ж синій чи чорний з 11 діамантами Top Wesselton або без них з класичним екстер'єром циферблата. Варіанти наразі тільки браслетні, або повністю в сталі, або ж з PVD жовтого чи рожевого золота.
У 2023 році до трьохстрілочних моделей доєднались нові версії з функцією GMT.
Наразі є два варіанти розмірів. В корпусі діаметром 43 мм або 41 мм і товщиною 12,9. Розмір від вушка до вушка більших складає 52 мм, менших 49,4. Ширина між вушками відповідно 22 і 21 мм. Версії GMT, звісно ж, носять собі ДНК HYDRCONQUEST, як по-іншому. Але дещо змінилось. Годинник став дещо оптічним та м'яким, кутасті лінії зробили більш округлими. Виступи збереглись, але вони мають округлий звужений профіль з матовими поверхнями. Зубчастий край безеля переробили на користь дещо м'якіших зубів, які класно поєднуються з полірованим керамічним безелем чорного, коричневого або синього кольору з вигравірованою шкалою. З циферблата прибрали характерні великі арабські цифри на 6, 9 та 12 годині. Замість них звичні накладені індекси. Загалом тут прям багатенько різних типів маркерів. На 12 годині трикутник, на 6 та 9 кружечок. Інші мітки зроблені у формі витягнутих паличок. Форма стрілок залишилась незмінною з характерним льодяником на годинній стрілці. Стрілка GMT має трикутний наконечник. Звісно ж, маємо люм на стрілках, індексах та безелі. 24-годинна шкала GMT розташована по краю циферблата і поділена двома відтінками. В залежності від кольору циферблата комбінації можуть бути наступними: блакитний плюс білий, помаранчевий плюс білий, темний зелений плюс світло-зелений або коричневий та світло-коричневий. До речі, цифри 6 та 18 також поділені навпіл двома кольорами. Шкала не супер читабельна, але вже як є. Всередині HYDRCONQUEST GMT встановлено автоматичний калібр L844 на базі ETA. Механізм працює на частоті 25200 та має такий самий запас ходу 72 години, як і в трьохстрілочних чоловічих версіях. Приємний бонус – пружина балансу з кремнію, яка забезпечує стійкість до впливу магнітних полів. Цей механізм має швидке налаштування місцевої годинникової стрілки за допомогою заводної головки. Перша її позиція керує заводом, друга – місцевою годинниковою стрілкою та налаштуванням дати, а третя переміщує стрілки одномоментно. Водозахист тут такий самий і складає 300 метрів. Є варіанти на нейлонових ремінцях з застібкою пряжкою, каучукових з розкладною застібкою з кнопками та браслетні з застібкою, що традиційно має подовжувач для дайвінгу.
Ну що, друзі, ми пройшлись всіма основними варіантами HYDRCONQUEST, які є в актуальному асортименті Longines. Так, можна ще зустріти версії з хронографом. Також поки що залишаються більш доступні версії з алюмінієвим безелем. Але нових кольорів вже давно нема, тому, скоріш за все, найближчим часом вони будуть зняті з виробництва. В ніші дайверських годинників вже багатенько існує варіантів, і чимось здивувати фанатів доволі складно. Проте попит на HYDRCONQUEST все ж стабільний, навіть зважаючи на зростання популярності годинників класичної стилістики. І це про щось таке говорить. Ну а тепер до вас питання. Чи подобається вам Longines HYDRCONQUEST? Чи, можливо, маєте в колекції? І кого б ви назвали головним його конкурентом? Пишіть в коментарях свої версії і до зустрічі незабаром. Па-па!